Дорогі українці!
Любі наші рідні, кохані, друзі, знайомі.
Щиро вітаємо всіх вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим і Новим роком.
Ми тут, аби ви зустрічали свята в теплі і затишку домашньої оселі.
Для нас свято – це коли 4, 5, 0 та все плюс-плюс.
Ми захищаємо наш спільний дім, нашу Україну.
Ми відбудовуємо і відновлюємо.
Ми звільняємо територію від ворожого заліза.
Ми щодня працюємо задля нашої перемоги.
Бажаємо, щоб новий 2024 рік був переможний для всіх нас.
Нехай кожна українська дитина буде люблячою та щасливою.
А у наших домівках панує радість і лунає веселий дитячий сміх.
Нехай збудуться всі найзаповітніші мрії.
Нашій Україні бажаємо миру, відбудови
і подальшого процвітання.
Щасливого нового року
та всіх гараздів.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим!
Зичимо вам щастя і многая літа, і вашій хатині, і вашій родині, і всім, хто є в хаті, і всій Україні.
Христос ся рождає, славімо Його!